Вітаю всіх! Тепер гляну, так уж і быть гляну, поки є час в мене на Дніпропетровську область. Давайте подивимось. Дніпропетровська область до кінця року. Ситуація. Дніпропетровська область, ситуація до кінця року. Яка буде? Загальна. Дніпропетровська область, загальна ситуація до кінця року. Дивимось. Вісімка кубків, рух, нагляд, спостереження ситуації. Слідкують за ситуацією. Так, домовленості вилазять відразу. Вилазять вся домовленості, все, що можна. Кінцевий результат. Відразу скажу, бойових дій не показую. Розмов багато, проблем багато, нервів багато, але без бойових дій. Руйнування, не без руйнувань. Звісно, руйнування. До кінця року немає бойових дій в Дніпропетровській області. Тепер хочу ще ось що спитати. Буде наступ, наступ до кінця року. Буде наступ саме на територію Дніпропетровської області. До кінця року буде наступ саме на територію Дніпропетровської області. Наступ. Ні, не буде його. Наступу не буде. Будуть давити, нерви робити. А наступу не буде. Не буде нас. Світла може не бути. Там, чого завгодно, але не наступи. Маніпуляції, розмови там не буде. Того, чого ви так боїтесь, не буде. Давайте спокійніше реагувати. Просто спокійніше і трішечки відволікатись від цього. Будуть нерви робити такі, що мама дорога. Тому давайте трішки про свята думати.